Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ну а просто зараз вітаю у ефірі Івана Ступака, військового експерта і колишнього співробітника Служби безпеки України. Мої вітання, день добрий.
Вітаю, вітаю, дуже дякую, що запросили.
І дякую традиційно за те, що зголосилися. Отже, нафтопереробні заводи в Рязані та Воронезькій області Росії. Попередньо є інформація про те, що дрони атакували, власне, ці об'єкти. Йдеться взагалі про кілька, насправді, регіонів Росії, щонайменше 3 російських області. Що вам відомо про це і як це могло виглядати? Хто до цього може бути причетний? Тому що є інформація з джерел, немає інформації наразі офіційної.
Так, ну з офіційних джерел ми нічого не відомо. Єдине, що це тільки джерела ваших колег-журналістів в Головному управлінні розвідки кажуть, що все-таки це в даний момент це ГУР взяло, ну як не взяло, а причетно до атаки на Рязанське НПЗ, це 500 кілометрів по прямій, це поблизу Москви. Звісно, що 500 кілометрів безпілотники не летіли, могло бути і 700, і 800, складні маршрути, і по горизонталі, і по вертикалі, тобто це складна історія. Загалом у нас є дві установи, які беруть на себе так, ну десь непряму відповідальність. Це Головне управління розвідки та Служба безпеки України, які опікуються в лапках російським нафтопереробним комплексом з такою метою, щоб він, ну, майже припинив своє існування. Що цікаво, Рязанське НПЗ вже влучали, він вже був раніше об'єктом атаки. Зараз також є приліт, ми не знаємо, наскільки серйозно, але попередні джерела кажуть так, що 2 з 4 цих ректифікаційних установок було знищено та пошкоджено. Тобто ці установки є ключовими в переробці нафти і виготовлення бензину, дизеля, авіаційного керосину, багато-багато всього. І цей НПЗ, він працює на експорт, тобто це готівка, ну не готівка, це валюта, яка йде в Російську Федерацію. Тепер вже не буде йти, ну, якийсь період часу. І це орієнтовно 5% від загалом російської нафтопереробної галузі. А так от, якщо всього взяти, то за весь час ударів Україна, знов-таки, знищила та пошкодила близько 20% нафтопереробної галузі РФ. І ось, здається, ви проголошували ці цифри, що ціна стрибає вже десь на 10% дизеля і десь на 20% вже на бензин. І що з важливого, що цікаво, треба відмітити, що залишилося за кадром. Згадайте, будь ласка, десь пару місяців тому, коли наші друзі, американці, спочатку опосередковано через ЗМІ західну пресу вкидала таку інформацію, що вони не в захваті від українських ударів по російській нафтопереробній галузі. Потім вже з'явилися прямі такі, ну не заборони, а наполегливі прохання, будь ласка, не бийте, ну це недоречно, це не треба. І тоді було розуміння таке, що у нашого керівництва, у вищого і взагалі у громадян немає допомоги від Сполучених Штатів, ми повинні себе захищати так, як ми можемо, як ми це знаємо. Будемо знищувати російське НПЗ. І за логіку, логіка яка була? Буде допомога, в принципі, тоді і не буде, можливо, ударів по НПЗ. Але удари по нафтопереробному комплексу продовжуються. Скажу вам достеменно, що станом на понеділок, на цей понеділок, Сполучені Штати прибрали з порядку денного прохання не бити по НПЗ Російської Федерації. Не знаю, на постійній основі, можливо, це тимчасово, але поки що такого прохання немає, і ми бачимо зелене світло для наших безпілотників. Ну, принаймні політичне.
Ну, тобто, фактично йдеться про те, що взагалі ось це попередження, ось це таке звернення, давайте не попередженням його називати, а радше апеляцією до Києва та проханням, слушно, абсолютно.
Прохання.
Це взагалі могло бути сказано для проформи, якщо хочете. Тобто, от формально ми про це сказали один раз, а те, як це відбувається потім на практиці, це вже справа 25-та.
Можливо. Можливо була така історія, але, знову ж таки, така інша інформація для ваших поважних слухачів, а потім глядачів, що росіяни, експортуючи свої нафтопродукти, бензин, дизель, там і все-все-все, воно їде до країн Європи, попередньо називалася Греція, там воно десь змішується з місцевими бензинами, і потім ось суміш постачається на об'єкти Пентагону на території Європи, і там навіть було таке припущення, не можу їх кваліфікувати, що начебто навіть ця суміш йде до Сполучених Штатів. І ось було таке знову припущення, що чому Сполучені Штати так ось активно втручаються в це питання, активно наполегливо рекомендують, бо бояться, що у випадку припинення постачання російського палива на експорт, то це може спровокувати зростання цін на галон палива на там, АЗС Міннесота, не знаю, там Аляска, Флорида, а напередодні виборів це взагалі не актуально, недоречно, це погано.
Російські атаки на Україну теж хотілося б обговорити. На жаль, трагічна є інформація. В ніч на сьогодні, на 1 травня, росіяни били по Одесі балістикою. 3 балістичних ракети «Іскандер-М». Ілля Євлаш інформує про це офіційно. Це речник повітряних сил. Ця періодичність, яку ми бачимо, коли росіяни використовують саме балістику і саме атакуючи Одесу, і з чим вона може бути пов'язаною? Чи це таке, знаєте, намагання настрашити? Ну, я слабо собі уявляю, що там в перші травневі дні велика кількість туристів поїде до Одеси для того, щоб відпочивати. Але чомусь останніми днями саме це місто перебуває під такими атаками, і саме цивільні об'єкти.
Ну, давайте так, це не останні дні, це постійно триває. Одеса регулярно, я перепрошую за формулювання, ловить на собі ось все, що росіяни запускають з Криму.
На жаль, так.
І ось, до речі, ці удари українських військових по системі протиповітряної оборони, вони, ну, окрім того, що в Криму, в Джанкої, ці С-300, 400, окрім того, що це розчищення українського неба на тимчасово окуповану територію, плюс це знищення цих комплексів, які використовуються не просто для збиття повітряних цілей, а по наземних цілях просто. Не земля-повітря, а земля-земля. І ось таким чином намагаються хоч якось убезпечити. Але Одеса, на жаль, страждає, ловить це на собі так само, як і Харків. Тобто росіяни методично, як намагаються знищити Харків, так методично і винищують Одесу. І ось цей касетний заряд, який останні декілька днів тому прилетів, це зайве тому свідчення не по військових, виключно по цивільних. Тут навіть щось важко собі уявити, навіть для пропаганди російської, що тут були якісь, ну, щось було, ми не знаємо. Виключно цивільні, на жаль, прилітає. І от з цього приводу, з російських цих атак, треба визначити ще одну велику таку ціль. Це західні регіони, це газове господарство України, газові сховища, які Російська Федерація методично намагається дістати. Ми не будемо казати, це регіони, всі, хто розуміється, той розуміє. Намагається їх дістати, вони під землею, але з кожним ударом знищується наземна інфраструктура, і в цих газових сховищах зберігається газ, який належить західним компаніям, західним країнам. Тому я бачу таку логіку наступним чином: спробувати або забрати, ну, змусити європейців викачати свій газ і перемістити на якісь інші сховища, щоб Україна не отримувала платню, не отримала валюту і не використовувала ці гроші для забезпечення армії, це виплати зарплатні, це безпілотники, це снаряди. А друга мета, можливо, пошкодити, знищити цей газовий ресурс, щоб створити проблеми європейцям напередодні опалювального сезону 24-25. Здавалося б, та ну, скільки там до того сезону, але закачка починається вже заздалегідь, за декілька місяців взагалі до опалювального сезону, і ось, можливо, росіяни таким чином щось намагаються з цим зробити.
Ну, тобто, в разі, якщо ми говоримо про західні регіони, там вони мають певну мету, і ви її щойно озвучили. Коли йдеться про Одесу або Харків, вони б'ють просто тому, що там простіше вдарити, правильно розумію?
Так, абсолютно правильно. А західні регіони – це інфраструктура, це гроші для України, це наповнення бюджету, плюс намагання дістати європейські країни. Ну, тобто, давай так, ну, якщо б ми поставимо себе на місце росіян, ну, не дуже приємно, звичайно, але знищення, але розумієте, якщо знищуються великі запаси газу, то його треба десь в аварійному режимі забирати, тобто ціна починає підстрибувати, і хоч не хоч, ну, доведеться купляти, можливо, навіть у росіян.
Ну, але логіку ворога треба розуміти, так. Угу.
І росіяни таким чином зможуть хоч якось ну, зробити око за око і компенсувати якісь свої втрати своєму бюджету.
Щодо українського озброєння, давайте поговоримо. Є заява від представників Кабміну, додаткових 15,5 мільярда гривень. Це кошти на закупівлю дронів для Збройних сил. Прем'єр Шмигаль підкреслює, що на виділені кошти силам оборони буде доставлено 300 тисяч дронів. Ну, в цілому, якщо подивитися, звернути увагу на логіку, на риторику останніх півроку, ну то постачання дронів – це було певною такою компенсацією нестачі снарядів і ракет, ну бо не було західної допомоги, і тому це от такий от алгоритм розглядався. Зараз є політичне рішення. Ми сподіваємось, що найближчим часом ми відчуємо на фронті цю західну американську допомогу, але є і заява Кабміну про 15,5 мільярда на дрони. Тобто це вже не в форматі заміщення, а в форматі того, що це має працювати перманентно.
Так, але це ще раз, це не зараз на зараз. Це не означає, що наступного тижня будуть всі ці 300 тисяч, це на певний період, на декілька місяців вперед. І ми повинні розуміти, що 300 тисяч – це не тільки будуть ці ось маленькі москіти, якими вони жалять росіян, десь ганяють їх в полі окремих російських вояк або танки. Це ж будуть і розвідувальні дрони, це дрони, які і далеко, діпстрайки, як їх називають, далекі удари, 500 плюс кілометрів, 1000-1300 кілометрів. А там вартість, ми з вами минулого разу казали, це як автомобіль Гелендваген, Мерседес в повітрі або Бентлі. Тобто, ну, це шалені цифри. Звісно, є там дрібні, декілька сотень доларів і декілька десятків тисяч, можливо, і за сотню тисяч, ну, то що можливо, за сотню тисяч доларів завалює вартість. Тобто вони потрібні. І давайте ще раз я проговорю ефективність наших безпілотників. Вона в середньому коливається в найкращих випадках, це десь 75% прильотів отаких от далеких. В найгіршому варіанті, коли там десь, на жаль, не нариваються на російські реби або на російську протиповітряну оборону, або якісь технічні проблеми зустрічаються, то це десь 26% долітає. Тобто мінімум 26 і максимум 75 прилітає. Тобто це непогані історії, але коли ми кажемо за фронт, то і наші військові це підтверджують, ну і теж підтверджують, від них ця інформація йде, що є, на жаль, така проблема – це комунікація між підрозділами, і частина безпілотників українських руйнується, знищується саме українськими військовими. Не розібралися, самі придушили ребом або самі розстріляли там, не знаю, стрілецькою зброєю, бо не зрозуміли, то українські, то російські, тобто не було такої комунікації. І зараз над цим військові працюють, намагаються це все вдосконалити.
Щодо іншого озброєння, ну цього разу вже американського і того, яке є в нашому арсеналі, скажімо, в використанні Збройних сил України. Мені про Атакамси йдеться. Радник Білого дому Джон Кірбі висловив заперечення заявам міністра оборони Росії Сергія Шойгу про те, що нібито росіяни збивають ракети «Атакамс». Дослівна цитата в перекладі, звичайно, на українську є такою. «Ні, я не можу, говорить Кірбі, підтвердити повідомлення про те, що будь-яка з тих ракет «Атакамс» була збита». Ну, ні, Чи, скажімо так, чи вселяє впевненість, що цього не було? От коли ми чуємо такий коментар, таку позицію Джона Кірбі, і в цілому, чому росіянам так залежить навіть інформаційно на тому, щоб зарапортувати, ми збили Атакамс.
Так, для чого їм це збиття? Це підтримка морального духу, бо дивіться, от на Червону площу, в музей в Москві перед 9 травня вони затягують активно знищену техніку американську, леопарди, вони їх навіть фізично руйнують, намагаються, там вчора відео було епічне, як гармату руйнують леопарду для того, щоб створити таке подавлене враження, що він був знищений, так, причому серйозно. І вони там краном його тиснули, фізично ще раз шкодили його. Тобто є намагання підтримати власний дух як солдат, так місцеве населення, так і політики, показати, що та ну, наше озброєння, воно це американські ракети, щолкає як орешки. Ну, виходить так, що не щолкає. І ось, щоб не бути голослівним, буквально пару днів тому росіяни хизувалися, що на території окупованого Криму, вони Сімферополем, Севастополем, да, вони збивали ці атакамси, показували в мережі фотографії рештки не розірвавшися касетних зарядів, і казали, не підходьте, будьте обережні. Але буквально за, здається, з декілька годин вони цей допис видалили. І от є у самих росіян припущення, що не все так класно, не всі збиття відбулися, вони так припускають, і що є дійсно прильоти, і є повідомлення про поранених на території Джанкойського цього аеродрому, і про знищену певну техніку, але будь-якої іншої фіксації або інших коментарів з боку ГУР або СБУ, або ваших колег-осінтерів, маю на увазі з мапами, вірніше, з фотографіями супутниками поки що не маємо. Ну, будемо, почекаємо, подивимося, звісно.
А те, що Кірбі коментує фактично слова Сергія Шойгу, чи в цьому не є певної новизни, якщо хочете, тут вже можна по-різному це оцінювати, але за океаном в Штатах побачили або почули те, про що говорять росіяни.
Ну, вони дивляться завжди. Все, що говорять росіяни, завжди, навіть якась риторика від, перепрошую, відбитих ура-патріотів, навіть Дмитра Медведєва дописи перекладають, хоча ми сміємося з них, глузуємо, але перекладають, дивляться, аналізують навіть на предмет, в якому стані він це писав, чи писав там синтаксично і так далі, аналізують, це він чи хтось його помічників. Тобто аналізи робляться будь-яких дописів, будь-яких заяв. Звісно, там вони їх відкладають, на це звертаємо увагу, це в нейтральній зоні, це заслуговує на підвищену увагу, але дивляться. І я думаю, що прийшов час коментувати їм про ці атакамси, бо, ну, ще раз, я більше за позицію Сполучених Штатів. Я не думаю, що вони побрехали б своїм глядачам і своїм виборцям, бо в Сполучених Штатах брехня високопосадовця коштує шалено дорого.
Ну, тут, бачите, питання електоральної відплати входить в гру, чого немає в Росії, тому тут просто якщо порівняти, скажімо, те, як виглядають російські заяви, і те, скільки з тих слів, які, або з тих інформацій, які оприлюднюються, потім знаходять своє підтвердження, тут стає все зрозуміло.
Так?
У нас буквально пару хвилин залишається, але в мене до вас теж буде питання, як до колишнього співробітника Служби безпеки.
Давайте.
Є певне попередження про те, що СБУ проводить безпекові заходи у Києві, в центрі перевірятимуть документи та оглядатимуть автомобілі. Ми розуміємо, що російська агентура, вона усіляко намагатиметься і надалі намагається від початку війни та й до цього, зрештою, дестабілізувати ситуацію. Очевидно, що це пов'язано зі святами, з великодніми святами, але, скажімо, людям цивільним, про що варто пам'ятати передовсім упродовж цих днів, тому що є вже ці попередження про те, що може бути підвищений рівень небезпеки.
Ну, по-перше, носити з собою документи, які підтверджують вашу особу. Бо якщо ви знаходитеся в тих районах, де Служба безпеки разом з іншими установами правоохоронними, там, з Нацполіцією, з управлінням державної охорони проводяться заходи, і у вас немає документів, то можуть бути неприємні моменти. Тобто ця комунікація, вона важлива, все правильно робиться, абсолютно попереджається, щоб не було інсинуацій, щоб не було домислів, а що це перевіряють, це можливо ТЦК. Це відпрацювання СБУ, вони напередодні свят, вони перевіряють різні загрози, різну інформацію, яка йде стосовно вищого політичного керівництва, стосовно взагалі будь-яких подій, які можуть відбутися, навіть гіпотетично, десь, не знаю, в районі Банкової, в районі Верховної Ради, в районі МЗС, тут будь-де. І перевіряють людей, чи не з'явилися там нові люди, чи проживають вони там на законних підставах, маю на увазі, чи не приїхали вони випадково і просто зайняли якусь квартиру, що він там займає, чим займається, чи не спостерігає він за переміщенням, не знаю, не тільки вищих посадових осіб України, а й іноземних делегацій, які відвідують, наприклад, той ж ці музеї знищеної російської техніки, чи немає на меті коригувати якусь російські атаки шахедами або балістикою, або крилатими ракетами. Тобто, ще раз, це заходи безпеки абсолютно правильно, абсолютно слушно, тому ще раз, з нормальним розумінням та адекватним сприйняттям треба відноситися до цього.
Ну, а ось ці попередження про те, що може бути додаткова небезпека обстрілів, яким чином до неї ставитись, знаю, що деякі люди, знаєте, на свята, як правило, хтось приїздить до Києва, але багато хто і їде геть зі столиці. Як би ви порадили поводитись тут?
Ну, давай так, немає регіону, який на 100% захищений. Будь-який регіон, на жаль, він є під потенційним обстрілом. Десь його вірогідність вища, якщо ми кажемо, наприклад, це Харківщина, Сумщина, Запоріжжя, Дніпро, Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, там шалено великий ризик. Київ також великий, але трішки менше. Зрозуміло, що є західні регіони. Моя велика порада, ще раз, якщо ви виїхали зі свого місця перебування, наприклад, з Дніпра до, там, не знаю, до Тернопіля, це не означає, що Видаляю додаток повітряної тривоги, нащо він мені потрібен? Ні, ви просто перелаштовуєтеся його на ту локацію, де ви знаходитеся. І ще раз, може бути прильоти в будь-який регіон. І це така вже перебита фраза, але не ігноруємо.
Не ігноруємо. Давайте цим резюмувати нашу сьогоднішню розмову. Дякую вам за те, що традиційно знаходите час.
Дякую дуже вам, дякую.
Та Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України, з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.